Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing і я Петюнчик. Сьогодні ми поговоримо з вами про вплив рівня води на клювання риби та з якого рівня води краще клює риба. Будь-яке водоймище з погляду його гідрорежиму слід розглядати як дуже нестабільне утворення. На підйом і відпускання рівня води тією чи іншою мірою впливає ряд факторів, які з часом можуть бути як і тривалими, що тривають іноді протягом якогось геологічного періоду, так і короткими. Ці чинники умовно можна розділити на природні і антропогенні, тобто викликані впливом людської діяльності. Безумовно, такі зміни можуть значно вплинути на поведінку риби, а значить і на їх клювання. Давайте розглянемо, яким чином це може позначитися на успіхах та невдалих рибалках. Однак зниження рівня води також відкриває нові можливості. Наприклад, раніше недосяжна уловиста брівка або далекий струмінь може виявитись негарним місцем для облову. На невеликих водоймищах внаслідок зменшення води, поверхні та об'єм води значно збільшує концентрацію риби і відтак підвищує і шанс зловити її. Однак поступове обмілювання водойми аж до повного висихання окремих мікролових ділянок змушує рибу рухатися в пошуках кращих місць проживання. Тому, звичайно, дислокація риби на певних ділянках озера або річки, скажімо, на початку літнього сезону, може виявитися непридатними для лову надалі. І рибалок буде змушений шукати рибу в інших ділянках акваторії. Крім того, обмілення може викликати включно інших факторів, що так чи інакше впливають на клювання. Міляки, що утворюються через сильне прогрівання води, не тільки стають непридатними для холоднолюбивих видів іхтіофауни, але й починають сильно заростати водоймою водними ресурсами, тобто рослинами. На річках обмілення викликає уповільнення швидкість течії, особливо вздовж берегової лінії. Крім того, прогрівання дрібних ділянок характеризується малою кількістю розчинного у воді кисню. Сама ж рослинність з одного боку служить прекрасним місцем для проживання деяких мальків, з іншого боку ускладнює життєдіяльність певних видів риб. На цих ділянках доцільно буде ловити тих риб, для яких це місце виявиться придатним для їх існування, наприклад, для карася та линя. Хоча сплетіння стебел значно ускладнюють сам процес лову, однак зниження рівня води також відкриває нові можливості.
Природне підвищення рівня води, на відміну зниження, зазвичай носить більш короткочасний характер і загалом позитивно б'є по активності риб. Однак навесні підвищується рівень води, пов'язаним з таненням снігу. Сам по собі не є фактором, що впливає на клювання. На це впливає переважно супутні моменти, які безпосередньо впливають на поведінку підводних жителів. Навесні з пробудженням природи збільшується концентрація кисню у питній воді, підвищується її температура, утворюється водна рослини, поліпшується і збільшується кормова база. Визначальним моментом у житті риб також є загальна зміна їхньої фізіології, пов'язана безпосередньо з нерестом. У переднерестовий період клювання особливо активне. Ця активність спадає на нівець під час нересту і постнерестовий період. Втім, в цей час на багатьох водоймах рибалка справедливо заборонена, і тому засмучуватись не варто. До початку літнього періоду процес поповнення водних утворень зупиняється і починається поступове обмілення. Тільки на водоймах, які живляться від річок, що беруть свій початок у горах, все ще можливе деяке підвищення рівня води, але найчастіше він просто стабілізується. Незважаючи на це, підвищення рівня води можна спостерігати і влітку. Таке відбувається під час рясних опадів, що випадають у тій чи іншій місцевості, і тоді скаржитися на клювання в основному не доводиться. Але знову ж таки, на кормову активність риб будуть впливати переважно ті позитивні речі, які несуть самі опади, а не зміна рівня водної товщі, хоча підтоплення певних ділянок може розширити межі проживання. Словом, період природного підвищення рівня води – це гарний час для риболовлі. І не так важливо, які причини викликають клювання при цьому. Головне знати, що в такий час можна не безпідставно сподіватися на добрий улов. Господарська діяльність людини загалом дуже рідко позитивно б'є по природі. Не стала винятком і діяльність із штучного регулюванням гідрорежиму деяких водойм. Будівництво гребель та гідроелектричних станцій, прокладання зрошувальних каналів, збір води для потреб міст – все ще іноді виливаються у проблеми катастрофічного масштабу. Досить згадати таку дію, яка відбувалася на Аральському морі, і де водне регулювання не тільки не може змусити задуматись про його вплив на клювання, а й взагалі поставило на межі вимирання деяких видів риб. Греблі багатьох річок стають перешкодами для сезонної та нерестової міграції, і хоча такі споруди мають спеціальні підйомники для риб, що проходять, вони не вирішують усіх проблем. Але давайте не будемо про сумне. З іншого боку, така діяльність людини сприяє виникненню нових водойм, а отже і місць для улюбленого захоплення. А самі по собі ці водоймища і річки, що їх породжують, зазвичай виявляються зарегульованими, та на таких водоймах утворення змін рівня води, крім природнього характеру, додатково має антропогенну складову.
Якщо говорити про річки, то різке скидання води на гідроспорудах іноді викликає значний приплив води, що негативно відбивається на клювання. Швидке піднесення води в річці збільшує швидкість потоку і різко посилює тиск водного середовища, рівень якого виявляється неприродним високим для риб. Вони не можуть швидко адаптуватися до таких змін і потрібен деякий час, щоб активність риби прийшла до норми. На клювання доводиться розраховувати лише з відновленням рівня води до попереднього. Але іноді такі скидання відбуваються на регулярній основі, і в цьому випадку риби, які звикли до постійних змін, значно швидко адаптуються до умов, що виникли. На водосховищах, утворених від будівництва гребель, скидання води негаразд впливають характер поведінки підводних жителів. Зниження рівня води на такому режимі зазвичай буде незначним, і чим більше таке водоймище, чим вплив буде меншим. На окремих водосховищах при скиданні води іноді можна навіть очікувати посилення клювання деяких видів риб. Це буває виключено утворення невеликої підводної течії, що впливає на активність іхтіофауни. Канали, особливо зрошувальні, що беруть свій початок від річки власними силами, є хорошим місцем для риболовлі. Але такі канали в основному мають сезонну заповненість і риба тримається цих місць, поки канал працює. Як тільки рівень води може починати знижуватися, риба зазвичай спрямується до річок і покидає ці місця. Ну що ж, друзі, на цьому все. З вами був канал Best Fishing, Пітюнчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось на рибалці.